Вітаю! Зараз ми роберемо нюанси оформлення трудових відносин для резидентів Дія Сіті. Резидент Дія Сіті може укласти з фізичною особою трудовий договір, контракт, гіг-контракт і цивільно-правовий договір на виконання робіт чи надання послуг. Якщо укладання цивільно-правового договору не відрізняється від його оформлення у звичайних суб'єктів господарювання, то укладання трудового договору, гіг-контракту дійсно має свої нюанси. Трудовий договір може бути безстроковим або строковим на визначений строк чи на час виконання певної роботи. Крім того, при наймі працівників резидент Дія Сіті може укладати контракти як особливу форму трудового договору. Які ж тут є нюанси? Перший. Строк дії трудового контракту, права, обов'язки та відповідальність сторін, в тому числі й матеріальна, умови матеріального забезпечення та організації праці, умови розірвання трудового контракту, в тому числі дострокові, та інші умови у цьому випадку можуть устанавлюватися угодою сторін. Друге. Укладання трудового договору, контракту оформлюється наказом. До моменту допуску працівника до роботи подається відповідне повідомлення за формою, затвердженою постановою Кабінету міністрів України від 17.06.2015 року номер 413. Третє. Працівник підпорядковується правилам внутрішнього трудового розпорядку, крім дистанційної роботи, а також може направлятися у відрядження та залучатися до надурочних робіт. Четверте. Працівник має право на відпочинок відповідно до встановлених обмежень робочого дня та робочого тижня, а також має право на оплачувані не менше 24 календарних днів та неоплачувані відпустки. Ну і нарешті п'яте. Звільнення працівника резидента Дія Сіті здійснюється виключно на підставах та за правилами, що визначені КЗПП. Під час укладання трудового контракту можуть запроваджуватися додаткові умови його розірвання. А у випадках, передбачених статтею 44 КЗПП, колдоговором та або трудовим контрактом, працівнику при звільненні виплачується вихідна допомога. Отже, як бачимо, відмінності тут мінімальні. А тепер давайте розглянемо нюанси укладання гіг-контракту.
Перше. Укладають гіг-контракти у письмовій електронній формі. У гіг-контракті визначають строк його дії, права, обов'язки та відповідальність сторін. Також тут зазначається винагорода гіг-спеціаліста, умови припинення гіг-контракту та інші умови за домовленістю сторін. Гіг-контракт може бути як безстроковим, так і строковим. При цьому в разі продовження виконання гіг-контракту обома його сторонами після закінчення строку його дії, гіг-контракт вважається продовженим на такий самий строк і на таких самих умовах. Або у гіг-контракті зазначається, що він не продовжується після закінчення строку його дії. Третє. Кількість гіг-контрактів, які може укласти фізична особа, законодавство не обмежує. Тобто один і той самий громадянин може бути гіг-спеціалістом кількох резидентів Дія Сіті. Ну, звичайно, якщо він не підписав договір про утримання від вчинення конкурентних дій, яким забороняється укладання гіг-контрактів з іншими резидентами Дія Сіті, які здійснюють аналогічну діяльність. Четверте. Про укладання гіг-контракту, як і у разі прийняття на роботу за трудовим договором контрактом, податківцям слід надіслати відповідне повідомлення. А ось вести кадрову документацію на гіг-спеціалістів потреби не виникає, оскільки тут мають місце не трудові, а цивільно-правові відносини. З цієї ж причини гіг-спеціалісти не враховуються у визначенні нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю. П'яте. Гіг-контрактом або внутрішніми документами резидента Дія Сіті можуть визначатися умови виконання робіт чи надання послуг гіг-спеціалістам. Що саме? Час виконання робіт або надання послуг, час відпочинку, умови перебування гіг-спеціалістів за визначеним місцем виконання робіт чи надання послуг та за місцем здійснення діяльності самим резидентом Дія Сіті. Сюди ж додаються правила резидента Дія Сіті, зокрема щодо охорони праці у місцях виконання робіт чи надання послуг та місцях здійснення діяльності резидентом Дія Сіті і відповідальність за їх порушення. Можна додати порядок обробки персональних даних, надання додаткових компенсаційних виплат або гарантій. Ну і інші умови виконання робіт чи надання послуг.
Шосте. Припинення гігконтракту. Як ми зазначали раніше, відносини сторін гігконтракту не є трудовими. Тому й правило розірвання КЗПП не регулює. Гігконтракт може припинятися за однією з таких підстав: угода сторін, закінчення строку дії гігконтракту, одностороння відмова резидента Дія Сіті від гігконтракту, одностороння відмова гіг-спеціаліста від гігконтракту, втрата статусу резидента Дія Сіті і інші підстави, передбачені гігконтрактом. На сьогодні все. Миру нам!